Сьогодні двадцять перше березня, Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Дата двадцять перше березня була вибрана не випадково. Це символічне позначення самого синдрому Дауна, причиною якого є трисомія однієї з хромосом. У людини, яка страждає цим захворюванням, двадцять перша хромосома наявна у трьох копіях. В перекладі на мову календаря вийшло двадцять перше число третього місяця. Англійський лікар Джон Ленгдон Даун у тисяча вісімсот шістдесят другому році першим описав синдром як форму психічного захворювання. Синдром отримав ім'я свого дослідника. Зв'язок між походженням вродженого синдрому і кількістю хромосом виявив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році французький генетик Джером Лежан. А саме ця дата використовується для інформування людей про синдром Дауна та людей, які з ним живуть. Сьогодні також відзначається Міжнародний день лялькаря, Всесвітній день поезії і Міжнародний день боротьби за ліквідацію расової дискримінації. У народному календарі це день весняного сенсовороту та вербоносиця. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Продрозгортка в ес ер ес ер замінена натуральним податком. Це було основною мірою переходу до політики НЕПу. Продрозгортка – система примусової заготівлі сільськогосподарських продуктів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять першому роках була введена рішенням Раднаркому у Радянській Росії і поширена на територію Української Народної Республіки військовою силою. Ця система зобов'язувала селян здавати державі за твердими цінами надлишки хліба та інших продуктів. Проводилася органами наркомпроду, продзагонами за участі частин Червоної армії спільно з комбідами і місцевими радами. Спочатку продрозкладка поширювалася на хліб і фуражне зерно, згодом також картоплю, м'ясо, а до кінця тисяча дев'ятсот двадцятого року майже всі сільськогосподарські продукти. Насправді, розверстувався не лише хліб, м'ясо, картопля та інші продовольчі товари, а буквально всі види сировини тваринного і рослинного походження – пенька, щетина, кінське волосся, копита, роги тощо. Фактично, продовольство вилучали у селян безкоштовно. Ця політика конфіскації державного грабунку зернових у селян стала головною причиною голоду в Україні та Поволжі на початку двадцятих років двадцятого століття. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Провалилася спроба замаху на Гітлера. Не вибухнули дві міни в кишенях його шинелі.
У тисяча сімсот шістдесят восьмому році народився Жан-Батист Жозеф Фур'є, французький математик, який вважається першовідкривачем парникового ефекту. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Олександр Можайський, винахідник першого у світі літака, який так і не зумів піднятися у повітря, оскільки у нього був паровий двигун. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році композитор Модест Мусоргський, автор опер Борис Годунов, Хованщина та інших. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Моріс Фарман, французький піонер авіації, творець першого у світі пасажирського літака. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року Олександр Вертинський, російський естрадний співак, поет, композитор, кумир естради у першій половині двадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Одесі у багатодітній родині народився Леонід Утьосов, російський естрадний співак, джазмен і актор.
Широкие лиманы, зеленые каштаны, качается шаланда на рейде голубом. Красавица Одессе, мальчишка галаштаны, с ребячьих лет считался заправским моряком. И если горькая обида мальчишку станет занимать, мальчишка не покажет вида, а коль покажет, скажет ему мать.
Ай, Мишка, <laughs> ай, как не стыдно, такой большой, а плачет. Ты же одессит, Мишка, а это значит,
что не страшны тебе ни горе, ни беда. Ведь ты моряк, Мишка, моряк не плачет и не теряет бодрость духа никогда.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році народився Іван Тимофійович Шльомін, радянський воєначальник, генерал-лейтенант, Герой Радянського Союзу. Саме Шльомін командував шостою армією третього Українського фронту, яка звільняла Миколаївщину. У тисяча дев'ятсот двадцятому році на світ з'явився Георг Отс, естонський співак і актор, відомий за головною роллю у стрічці «Містер Ікс». тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Юрій Мушкетик, український письменник, голова Спілки письменників України, автор творів «Гетьманський скарб», «Гайдамаки» та багатьох інших. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Тімоті Далтон, англійський актор театру і кіно, відомий завдяки ролі Джеймса Бонда у стрічках «Денне світло» та «Ліцензія на вбивство».
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому Гері Олдмен, англійський кіноактор. Знявся у стрічках «Дракула», «Леон», «П'ятий елемент» та багатьох інших. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році бразилець Айртон Сенна, один з найкращих гонщиків за всю історію Формули один. І у тисяча дев'ятсот вісімдесятому бразильський футболіст Роналдіньо. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, двадцять перше березня.